Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Середа, двадцять шосте березня. Путін там ниє, що Україна не хоче миру, а саме ударами шахедів по мирних містах зриває його. Україна якраз то хоче миру, але на наших справедливих умовах. Найближчим часом Путін готує масовану атаку, яка нібито має нас спонукати до миру, попри домовлення перемир'я. Нічого у них не вийде, а Трамп в черговий раз побачить, хто є хто. Паралельно з цим на болотах відбувається щось дивне з їхніми АЕСками. Після невдалих пусків російських ракет, зокрема «Орешника», в останній раз сьогодні на ранок нові пуски, вибух пролунав поблизу Смоленської АЕС. Місце вибуху було понад п'ятсот кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континенталку, втім удар прийшовся по території самої Росії, зокрема АЕС. Телеграм-канали підтверджують, Смоленська АЕС нібито дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею. Тому зупинені всі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пише, що росіяни зберігали в підземних ангарах під станцією озброєння, от і карма прилетіла. На усіх своїх АЕС вони під землею в ангарах зберігають дефіцитні ракети, аби туди не вдарили Зе Ес У. Втім, ризик детонації і без Зе Ес У дуже шалений. Не щастить Росії останніми місяцями. Вся Росія горить, окупанти під атакою в Курську, прориви дамб, аварії на АЕС, сидять без світла, у них точно СВО йде за планом. А в Смоленську, крім зупинки АЕС, прориви дамба і все це не Україна, а ехо війни. Ці всі катастрофи відбуваються через неадекватність Путіна і його посіпак. Путін заявив, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні. Чергові погрозливі тези диктатора: Росія прагне завершення конфлікту в Україні, але у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжує досягати усіх цілей СВО. Путін повідомив, що Байден пропонував йому ще в дві тисячі двадцять першому року відкласти прийняття України до НАТО. Р Ф завжди відповідає дзеркально на удари по її території. Якщо буде необхідне застосування більш потужної зброї середньої дальності, ми її використаємо. При необхідності Р Ф може знову застосувати «Орешник», але вона не поспішає з цим. Росія нібито не проти того, щоб Словаччина була переговорним майданчиком щодо війни. Тільки цинічна істота може говорити про мир та бити ракетами по Україні. В той же час Україна активно працює в напрямі розробки безпілотних літальних апаратів. Є запит на далекобійність. Українська компанія вже розробила новий безпілотник, здатен вражати цілі на відстані у три тисячі кілометрів в глибині Р Ф. Про це повідомив експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. На сьогодні є підтверджена інформація про українське Б П Л А, що б'є на три тисячі кілометрів і пройшов випробування. У Р Ф велика кількість виробничих потужностей або ж складських тих самих нафтопереробних заводів, об'єктів, які забезпечують роботу військово-промислового комплексу, розташована на досить таки великій відстані, і для цього потрібні засоби ураження з більшою дистанцією, тому є і запит на таку дальність, і необхідність створення безпосередньо таких дронів, сказав спікер.
За його словами, дрони з дальністю польоту у три тисячі кілометрів малі за розміром, щоб не дати змоги ворожим засобам протиповітряної оборони бачити їх, а це дає можливість Б П Л А виконувати складні завдання. Коли ми говоримо про таку значну дальність польоту, потрібно розуміти, що це високотехнологічний дрон, якого польоту по ньому працює ворожа системність радіоелектронної боротьби РЕБ, це жодним чином не вплине на припустиму втрату координат або зміщення від точки, куди безпілотнику потрібно прибути, зазначив Храпчинський. Експерт також розповів, що Україна використовує до семи тисяч дронів щодня. Наступним етапом може бути виробництво дванадцяти тисяч F P V дронів First Person View, види від першої особи на добу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.